Житомирські свободівці відремонтували автомобіль для свого побратима, який несе службу в АТО. Старий «Жигуль» лагодили близько трьох тижнів, але тепер він працює як новенький.
Єдиний депутат з Житомирської міської ради, який служить, це наш Сергій Онищук, який не придбав собі довідку, як роблять деякі в нас, а пішов і свій обов'язок виконує. І ми мусимо допомагати. Наприклад, позавчора Максим Вілівчук, наш свободівець, мій заступник, завіз, придбали недорого нерозмитнений джип, завезли голові Баранівської свободи, який теж служить в десятому батальйоні територіальної оборони, Миколі Тулісову. До речі, він йде теж кандидатом до Баранівської, до обласної ради від Баранівки і в місцеві ради теж балотується. А сьогодні ось допомогли, Богу дякувати, був старий «Жигуль» у Сергія, але він був в неробочому стані, то ми зібралися всі коштами, допомогли його поставити на колеса, так би мовити. Тому я от хочу в урочистій обстановці передати Сергію ключі від автомашини. Не тільки він, а й його хлопці з бригади морської піхоти, які служать зараз під Маріуполем, захищають батьківщину, будуть, я думаю, вдячні Сергію за те, що в підрозділі буде автомобіль.
Вже найближчими днями машину доправлять на схід, там на неї вже чекають військові.
В зв'язку з цим режимом тиші заборонено використовувати техніку і транспорт взагалі військовий. Тобто навіть взяти для того, щоб машину там з'їздити, ну, елементарно на пошту чи ще щось кудись, необхідний дозвіл, спеціальний дозвіл для того, щоб використовувати техніку. А з приводу обмежень в використанні цивільної техніки немає, тому для оперативних потреб, ну, необхідна ця машина. Принаймні, щоб один раз хоча б командир батареї зміг об'їздити всі свої розрахунки, вони розкидані у нас під Маріуполем десь так на відстані там три, п'ять, сім кілометрів і так далі. Тому, ну, обов'язково машина треба. Я вже не кажу про те, що є нагальні потреби у бійців, там, ну, не дай Бог, там десь комусь лікарню потрібно, ще щось, якісь такі от речі.
Також Сидір Кізін завітав у свій рідний дитячий садочок номер шістдесят один, який відвідував у дитинстві. Свободівці поспілкувалися з колективом, подарували тридцять комплектів постільної білизни, а також запевнили, що і надалі будуть опікуватися проблемами освітян та дітей.